Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Приїхав на пошту забрати посилочки робочі в місті Слов'янську і маю унікальну нагоду зробити відеореєстрацію. Знаєте чому? Чому ці люди, очевидно, щось роблять, я вам скажу одразу, демонтують цей окупаційний, москворотий, антиукраїнський гній із зупинки громадського транспорту? Правильно, тому що моя молода команда буквально тиждень тому направила звернення згідно інструкції, яку я маю на каналі. Направили, спрямували звернення на урядовий портал, на гарячу лінію. Цей інструмент, повторюся, приємно вражає своєю ефективністю. Буквально тиждень тому, тиждень тому наші партнери, мої помічники, написали звернення. От, будь ласка, міська влада Слов'янська робить роботу. Та сама влада, яка, ну от, робить вигляд, що не помічає окупації московицької Слов'янська. Так, ну не бачать вони, не бачить влада. Треба їм допомагати, треба писати, треба на повний робочий день. Люди, десятки людей на повний робочий день власним коштом, коштом пожертв, за моєї ініціативи, за ініціативи наших партнерів має ходити і писати звернення, і показувати владі, бо влада міста Слов'янська ну не бачить. Не бачить законів України, не бачить окупації московицької, не бачить, як захищати Україну від москворотої навали, цього гною. Ну, не бачить, не знає, не може. Ну, хто вони такі? Ну, всього-навсього військова міська адміністрація, так? Дивно, як вони не переспрямували звернення до пана е, Тараса Креміня, як вони люблять робити в ці свіжі часи. Ось так працюють ваші звернення. Відеофіксація. Це я вперше. Скільки вже ми з вами опрацювали таких питань, оце я вперше бачу наживо, так, як воно виглядає. Дякую всім за підтримку. Захищайте Україну кожен на своєму місці. Викорінюйте москворотий окупаційний гній з вільної, незалежної, переможної, соборної, багатої України. І пам'ятайте, що наша любов до України, де там ця моя рука, недостатня.